Добрий ранок. Так, ось, бачите, вже посідали. Зверніть увагу. Хочу показати кримак піхвоста. Ви давно бачили його, так? В небі? Давно. От він сів. От він сів. Чому я кидав тільки що? Я там старих кидав. Старих кидав. З малими в другу ешелону. Ну я знаю, що старики зараз сядуть. Що зараз старики зараз сядуть, тому що вони не в формі. Але вони так піднімуться, потримають за руки цих малят і з ними сядуть. Ось це достатньо для того, щоб малим зробити таке маленьке тренування. Оце мета всього. Ось така, зробити маленьке тренування. Що там таке? І цього буде достатньо. Вітерець зараз такий сприятливий. Ось, до речі, по-моєму, рижий. Рижий. От тепер по цьому питанню. Дивіться, от рижий в небі, бачите? Він не сів поки що, сідає. А рижий, ой, а цей кремак піхвоста сів. І зараз хто потрапить у двір при цих кидках, скаже, <clears throat> ну цьому голову відірвати кремаку, а цього залишити. Бо цей літає, а той сів. Ну ви то всі знаєте, що кремак на 5 голів вище польоту, ніж цей рижий. Бачите? Так що не можна судити по випадкових одиноких кидках голубів. Не можна судити. Треба дивитися в часі на голуба. В часі і знати, як він підготовлений до польоту. Польот — це не підкидушка, що він на 200 метрів піднявся, так от потряс крильями своїми та й сів. Ні, це не польот, це подкидушка, це тренування таке, це розминка, це таке початок тільки тренувань. Так що тренування — це одне, підкидушка — це друге, а польоти — це третє. І треба ці терміни в себе в господарстві розмежовувати і розуміти, що це таке. Я особисто так і роблю. Оце зараз у мене така початкові розминочні підкиди. Початкові тренування. От я не знаю, чи голуб там, рябохвостий старий, чи не там. Я теж підкидав його. Я підкидав туди трьох чи чотирьох старих. От не знаю, чи він там ще. Я так, поки туди, поки сюди, поки по камеру, поки.
То не роздивився. Воно, гляньте, як рвануло. Ластівки, мабуть, да? Це воно перший раз в житті, хлопці, це все. Почекайте, почекайте, щоб я не збрехав. Там одне рябе є. По-моєму, це воно. Воно, подивіться, бачите? Хтось скаже, його холодець, я казав. <laughs> Один мій хороший знайомий товариш. Дивіться, бачите, ласточок боїться. Оце в нього перший раз так. Оце в нього перший раз так оце. Ласточки підлітають, а воно боїться. А рижий не боїться, він їх вже бачив в небі, а це боїться. Так, ось вони тут з рижим. А ті там, скільки там? 3, 6 і 2, 8. Ну, в небі десятка. В небі десяточка. Це я так збираюсь на роботу, хлопці. Вітерець трошки задув отак зранку, то я швиденько побіг. Вночі була така, не скажу, що гроза, але такий дощ вночі був. Бо мокро все було. Дощик був. Так. Ось рижий, біля нього це рябе. От воно перший раз сьогодні кинулося в небо взагалі. Ну я не кидав з будки, зразу вам признаюсь. Я з будки не кидав, я взяв бананку і виніс тут не на вулицю. За фіртку вийшов, кинув там на вулиці їх. Рижий. От рижий показує їм, як треба літати, як треба додому йти, де треба сідати. До речі, раз побачу, як він покаже, де треба сідати. У нього такі теж були інколи причуди. Сідав не вдома. Ну, по перших порах, зараз побачу. Це рижий. Ну, на підкидушках класний голуб. Тренування класне. В польоті він був у мене пару разів був в польоті, і так, мене він порадував. І куди він сідає? І куди він сідає? Невже? Оце зараз навчить мені рябе туди сідати. Дивіться, ви бачили на нього? Погляньте. У мене ця. А, дивіться, подивіться, всім покажу. Бачили? Сів на горіх. Так, а це мале сюди сіло, нормально. Це сюди сіло рябе. Добре. Так, ну що там вгорі у нас? 3, 6, 8. 3, 6, 8. Так, буду бігати. А, то вони ще трошки там і затримаються, да? Рябе перший раз кидалося, а ті вже кидалися. Ті вже в небі були. Чи рябохвостий там, мені цікаво. Чи він вже сів, щоб я не лазив. Будку не виясняв.
Ну, так, оце треба закривати вже. У прямому смислі слова. Не випускати його взагалі з вольєра, цього голуба треба. Це такий шедевральний голубок, каже мій товариш Слава Петрович. Шедевральний. Оце схоже на старого начебто. Да, оце вроді би старий. Да? Чи ні? Ви бачите вже? Оце молоденьке, гляньте, підкашує, бачите? А, ні, це голубка стара, до речі. Стара голубка. Оце може всіх перелітати, до речі. Оце вона, бачите, підкашує на ліве крило. Ну, вона не замічає цього. Я прямо дивуюся цій голубці. Вона просто цього не замічає. Вона ще може сісти зараз останньою. Так, рябохвостих я там не бачу карих. Начебто. Начебто. І тут і немає. Невже то він ото? Невже то він? Невже то він? Так, визначай, біля 200 метрів, хлопці. Ви вже, думаю, вірите мені, да? По-моєму, це він ось. Рябохвостий. Старий. Рябохвостий старий і голубка стара рябохвоста там. А, стоп, брешу. І ще й синя там сплошна є. Синя сплошна є, ось вона. Синя там сплошна є. Ну, ці дві голубки. Ось одна. І та, що підкашує, де вона? А де та, що підкашує? А де та, що підкашує? Ось, бачите, вже вище всі. Чи ні? Та ні, а де ж це вона? Ні, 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 ні. Де вона, де вона? Дивись ти. Шість штук знайти не можу так швидко. Ось, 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 ось. То, що підкаже, рябохвоста. Це рябохвоста стара. І та сплошна синя. Це самі літучі голубки зараз в цій стаї. Так. Не піднімається, не опускається. Ну то й добре. Так, все добре, втомив вас, хай. Хай. Вони ось прямо над хатою зараз. Нехай. Пізніше включуся. Ось сидить, до речі, голубка стара. Оце їй 5 років. Синя одна збоку. Це літуня, я її вже за тренувань 6 вже на таку висоту поставив, що вже вона кожний кидок, вона вже піднімається туди, в зону покриття. Бува криється, бува точці стоїть. Я йду на роботу, я її не бачу, просто коли вона сідає. Я її через те сьогодні не брав. А що це таке? Опа. А що це воно так? Ну, буває таке, да?
І сьогодні я її навмисно туди не кидав, тому що вона б їх запхала б дуже високо. Так, розпорошилися голуби, зараз буду показувати. Ось, по-моєму, йде оця кара, що от, косить. Да. Оце вона, бачите, не витримує. Йде кара та, що косить, рябохвоста. Трошки вище над нею. Сплошна синя. Так. І ті трошки вище, а ті трошки вище. Розпорошилися. Воно, бачите, трійка. І там трійка. Ну, вісім як було, так і є. Це всі молоді. Це всі молоді. Значить, там що, карого немає рябохвоста, виходить? Це всі молоді. Зараз я гляну. Невже карий рябохвостий там? Чи не оце він, ви знаєте? Ох, як ти молодець, ти дивись, га? Синя сідає, а він ще залишився. Нічого собі. Здивував мене він. Ну, кара. 3, 6, 7. Стоп. Тільки що 8 бачив. Тільки що 8 бачив. Це що? Так швидко впала чи що, що я поки там видивлявся. Нічого зрозуміти не можу. Чи може тут десь за деревом іде? Та що нижче була, де вона? Чи вона ще там? Так, ти вгорі вона. Там вгорі. Прямо над хатою. Прямо над хатою. А як книжка пише? Все, як книжка пише, читайте. Все правильно. Ото книжки як написали, то правильно все написали. Все правильно написали. Можливо, написали не для ваших голубів, ну то інша справа. Ось ось старий, да? Оце старий. Бачите, випадає. Втомився бідняга. Тяни, тяни їх додому, тяни. Тяни їх додому. Ох, розпорошилися молоді, йолки-палки, ну йдуть вони біля стариків, а старики випадають. Да, там, мабуть, за деревом тяне, або навіть, може, вже десь сіла, я прогавив. Так, ось о, сплошнячка. Ось сплошнячка. Чуть лівіше вона, чуть лівіше.
Тут рієчка. Це вам молодь, бачите? Це вам молодь. Оце вам молодь. Розпорошилися. Так, добре. Будемо спостерігати, що буде далі. Так, зніму момент істини і поїду на роботу. Ось синя тільки що сіла. Ну, не тільки що, <laughs> бо я був у хаті, я бачу, що вона вже сидить. Вона залишалася з оцим голубом остання в небі. Двійка стояла. Ну, всі майже сідали вже. Всі майже сідали, а двійка була високо. Я ж тепер зрозуміло, що визначає, що оце рябе було вгорі. Оце вгорі було рябеньке. Ось. І синя сплошна, я точно знаю, що була вгорі. Я ж її зразу визначаю. Оце вони були двоє вгорі. Всі інші посідали раніше. Все, небо чисте. Небо без голубів. Всі дома. Всі дома. Недовго політали, до годинки політали. Тренування дуже хороше. Те, що заплановано, все в нас вийшло. Старики слабаки, трохи політали з малими, сіли. Притягнули їх додому, так що я думаю, що це все нормально сьогодні. Так, все, всім пока, поїхав на роботу.